Мене звати Анастасія, мені тридцять чотири роки, і я військова. Народилася я в місті Нью-Йорк, що на Донеччині. Останні п'ятнадцять років проживала в місті Соледар, Бахмутський район. З початком повномасштабного вторгнення я зі своєю родиною переїхала в Дніпропетровську область, місто Новомосковськ. До війни я робила людям боляче за гроші. Я тату-майстер, а також я майстер нігтьового сервісу. Тобто така творча робота, творча людина і все, що пов'язано з творчістю, мені все це дуже подобається. А, я завжди хотіла бути військовою. Це ще, мабуть, років з шістнадцяти, коли мій брат долучився, пішов до армії, проходити срочку. І я тоді теж кричала, я теж хочу, я теж піду. Але якось так життя закрутилося. Народила спочатку одну дитинку, потім другу, потім третю. І вже після початку повномасштабної в дві тисячі двадцять третьому році я вперше задумалася про те, що я дійсно хочу це зробити. Діти вже більш-менш дорослі, і я можу дозволити собі залишити їх, скажімо так, на бабусю і приїхати сюди. Але тоді ще був живий мій брат, він був проти того. І в дві тисячі двадцять четвертому році, коли він загинув, це було остаточною крапкою для прийняття мого рішення. І ось я тут. В один момент ти сидиш і в цивільному своєму житті, і ти розумієш, що все те, що ти робиш, якийсь там донат, там, чи плетіння сіток, чи якийсь там, може, що збираєш, передаєш якусь допомогу військовим, ти розумієш, що цього вже недостатньо, що ти хочеш бути саме ланкою цього всього, що ти хочеш е, служити українському народові, ти хочеш бути корисною для Збройних сил України. І тому це, це дуже повпливало на моє е, остаточне рішення для того, щоб приєднатися до Збройних сил України, а також до двісті двадцять восьмого окремого батальйону матеріального забезпечення. Базова військова підготовка – це як абетка для кожного військового. Без цих знань, отриманих там, я взагалі не знаю, як можна вважатись військовою людиною, як можна приступати до виконання своїх обов'язків, не знаючи там якихось елементарних норм або Та правил поведінки, правил поводження зі зброєю. Якщо ти не можеш захистити себе, якщо ти не можеш захистити свого побратима чи посестру, то яка від тебе буде користь? Так, це дуже корисно. По-перше, на даний момент моє враження таке, що це, мабуть, найкраще з того, <laughs> що було зі мною за все моє життя. Це дуже цікавий досвід, це корисний досвід, і це повинен пройти кожен військовослужбовець. Коли в мене був вибір деякий, коли саме мені долучитися, я трошки про те дізналася, трошки про те дізналася. І коли мені розповідали саме про двісті двадцять восьмий батальйон, мене дуже зацікавило, тому ж, як сказати, дуже зацікавив напрямок, саме логістика, саме забезпечення. Ти розумієш, що о, це дійсно, це то, що я можу, це то, що я можу зробити, це то, чим я можу бути корисна. Неважливо, чим ти будеш тут займатися, але ти зможеш. Ти зможеш робити те, що робила до цього, допомагати, забезпечувати, ну, робити якісь прорахунки, але це вже буде користь. Це вже буде користь як не цивільної людини, це вже буде користь як військовому, як військовослужбовцям. Я обіймаю посаду діловода. Перш за все, це паперова робота, робота з комп'ютером. На жаль, більш детальніше я не можу розповісти за деяких, але ну, це в залежності від того, якого ти підрозділу відносишся. В принципі, це ведення журналів, документації, там, прийом, видача і так далі, і тому подібне. А також а, я займаюся рекрутингом. На власному досвіді розказую для людей, які хочуть вступити до лав З С У, про те, з чим їм прийдеться стикнутися, розказую про умови нашої служби, про якісь плюси, мінуси, про проходження Б З В П і інше. Мені дуже подобається займатися рекрутингом, тому що я вважаю, що я роблю дуже таку важливу справу. Я можу бути корисною для народу України, я можу бути корисною для Збройних сил України, а це надихає, це дає мені надію на те, що своїм перформансом, да, своїм, своїми змінами я наближаю нас ще на один крок ближче до перемоги.
Це свідомий вибір кожного громадянина України. Ну, це моє таке рішення. Місце, де я народилася, місце, де я проживала, воно вже захоплено військами Російської Федерації. І щоб саме ця зараза не повзла по нашій землі надалі, це ми повинні для себе зробити таке, таке рішення, прийняти таке рішення. Чи хочемо ми допустити цього, чи не хочемо. Саме від нас залежить, а саме ми можемо вплинути на ісход цієї війни. Тільки разом до перемоги. Більше ніяк. Ну, мабуть, я доки вона закінчиться, вже буду внуків нянчити. <laughs> Бо доки я тут, я ж не знаю, чим там діти вдома займаються. Як що? Я хочу відновити Україну, хочу відновити своє місто, е, хочу повернутися в, в той е, ритм життя, який був до цього. Я хочу, щоб мої діти не знали, що таке війна. Я хочу, щоб мої діти не чули е, цих звуків шахедів або ракет, щоб діти не знали, що таке тіряти, як воно тіряти близьких людей. Тому все залежить тільки від нас. Тільки від нас. Якщо кожен громадянин зрозуміє, що це його країна, що це його дім, якщо кожен громадянин цієї країни підніметься і буде захищати, боронити країну, я думаю, у нас разом вийде. Обов'язково.